Під кінець тижня п'ять політичних сил: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія та Батьківщина нарешті спромоглися дописати проект коаліційної угоди. Парафований, тобто підготовлений і погоджений усіма, але ще неофіційно чинний документ налічує понад 70 сторінок, на яких викладений стислий опис напрямків реформ та регламент діяльності майбутньої коаліції. Підписання документу є скоріше ознакою досягнення політичних домовленостей між учасниками. Паралельно з цим представники всіх політичних сил, що увійдуть до парламенту, займалися підготовкою першого засідання Верховної Ради восьмого скликання, що відбудеться вже у четвер, 27 листопада, а також ділили між собою майбутні парламентські комітети. За формуванням новообраної Верховної Ради стежила Алла Чеш.
Планування першого засідання Верховної Ради восьмої модифікації проходило в закритому режимі. За традиційною процедурою підготовчу групу сформували з представників партій-переможців відповідно до кількості мандатів. Головою обрали Володимира Гройсмана від президентського блоку, заступником – Оксану Сироїд від об'єднання «Самопоміч», секретарем – Павла Пинзеника від Народного фронту. До тимчасової президії домовились включити представників всіх майбутніх фракцій.
Ми прибрали великі крісла і поставили звичайні стільці. І таким чином до президії може поміститись 6 народних депутатів до тимчасової президії, тобто по кожному представнику від кожної політичної партії, які перемогли на виборах.
Решту обговорювали за закритими дверима. Попри офіційні заяви про злагоджену роботу між партнерами по майбутній коаліції, представники Народного фронту вийшли не в гуморі.
Нічого хорошого не вирішив.
За словами політиків, склад майбутнього уряду та інші кадрові призначення на засіданні підготовчої групи не обговорювали. А ось парламентські комітети почали ділити вже на другий день. Одним з перших про це заявив представник опозиційного блоку Сергій Льовочкін.
Опозиція хоче бачити серед комітетів, які вона контролюватиме, комітет зі свободи слова, соціальної політики, прав людини, правосуддя та верховенства права і регламенту Верховної Ради України. Таким чином, ми розраховуємо на 5 комітетів, які нам дозволять контролювати владу.
«Батьківщина» також заявила про свої сподівання. Претендує на 4 комітети, зокрема євроінтеграційний та силовий.
Це комітети, які завжди були комітетами відання безпосередньо нашої фракції, нашої партії. Це питання боротьби з організованою злочинністю, правоохоронні органи, це питання дерегуляції малого бізнесу, це питання зовнішньої політики, європейської інтеграції.
Назвав Соболєв і прізвища бажаних очільників. Всі вони займали крісла голів вказаних комітетів в попередній раді: Андрій Кожем'якін, Олександра Кужель, Григорій Немиря та Борис Тарасюк. Остаточні пропозиції будуть винесені на перше засідання парламенту, як і решта кадрових питань. А ось кількість комітетів вже вирішили скоротити з 30 до 25.
Комітетів буде менше, ніж у Верховній Раді минулого скликання, їх буде 25.
І відбувається деяке окрупнення і зміна предметів відання.
Активно обговорювали політики і кандидатуру спікера. Щоправда, так само не публічно.
На сьогодні "Блок Петра Порошенка" не виказував будь-яких кадрових пропозицій з приводу того, хто буде спікером. Я кого особисто хочу бачити? Я хочу бачити досвідчену, достойну людину, яка зможе відповідно проводити засідання Верховної Ради і мати консолідуючу функцію. У нас є принаймні декілька кандидатів, які можуть претендувати на це.
Олександр Турчинов, на моє переконання, є найкращим спікером за весь час української незалежності і державності.
Ми висуваємо Олександра Вілкула на посаду голови Верховної Ради. Це наша принципова позиція, незважаючи на те, що у нас для обрання його з фракції голосів недостатньо. Ми вважаємо, що опозиційний блок мусить мати свого представника в керівництві парламенту.
Із питанням проведення урочистого засідання нової ради депутати визначились. Воно відбудеться 27 листопада.
Відбудеться 27 листопада і урочисте засідання, і перше засідання. Це є два окремих засідання. Урочисте, на якому є доповідь Голови Верховної Ради попереднього скликання, сьомого діючого, на якому є прийняття присяги, і вже тільки після прийняття присяги, після короткої перерви, розпочнеться вже перше засідання новообраної Верховної Ради України.
Паралельно із плануванням початку роботи парламенту депутати обговорювали проект коаліційної угоди. В ніч на п'ятницю напередодні річниці Майдану нарешті підписали. Чинний віце-прем'єр та один з лідерів президентського блоку Гройсман вже озвучує перші кроки нової влади.
Потрібно в грудні місяці прийняти закони України, я переконаний у цьому, про децентралізацію бюджетних коштів, про бюджет на 2015 рік. Ряд рішень прийняти, які дозволять Україні розвиватись. Є ряд пакетів законів, які потрібно прийняти, в тому числі новий закон про державну службу, про систему управління країною, про те, що я сказав з точки зору децентралізації. Є багато завдань і багато планів, але саме головне, щоб не говорити, а робити.
На основі коаліційної угоди буде визначений і склад нового кабінету міністрів, який і має подати до парламенту бюджет країни на наступний рік. Алла Чіш та Антон Квітень. ТVi.